Добре помила, почистила мойву. Ось вона така чистенька, гарненька всередині. Посолила, додаю чорного перчику і додаю лимонний сік. Добре я її перемішую. Беру звичайну шпажку, риба там, де хвостик, і ось так проколюю. Ось так це виглядає. Це робиться дуже швидко. Всипаю борошно в торбинку, викладаю рибку і ось так з одної сторони, з другої сторони. Уже в мене дві пательні розігріваються. Дуже добре до звичайного борошна додати кукурузне. І викладаю в пательню. Наступну теж так само з однієї сторони, з другої сторони. І теж викладаю. Перевертаю. Опа. А я далі продовжую смажити. Рибка виходить ну дуже смачна. Обов'язково додайте лимонний сік. Це виходить смачно і при смаженні не відчувається запаху риби. Готуйте! Усім смачного!